Таких упаковках по 10 штук іде газонна решітка. Це наше українське виробництво. Бачите, вона спаєчка 10 штук, 135 гривень секція, 60 на 40. Ось так вона виглядає, коли вона буде у вас, наприклад, одненька. Бачите, ось так вона ложиться на землю, засипається щебенкою, дощ іде. Води тут немає абсолютно. Вся вода просто вниз проходить. Ви можете як і щебенем засипати, можете декоративним, можете звичайним щебенем. Фракція тільки треба, щоб була 10-20. Найкраще виходить. І хорошо заповнює кожну цю ячеєчку і візуально має красивий вигляд. Можна зробити доріжку, можна зробити для машини під'їзну дорожку, чисто під колії, можна застелити всю якусь площину, і у вас завжди тут буде сухо. Який би там лівень не пройшов би, завжди буде сухо. Вода просто просочується вниз. Тобто, якщо йде дощ на асфальті, на бетоні, наприклад, калюжі стоять, тут ніколи у вас не буде. Лівень буде йти, все одно вся вода туди просто вниз просочиться. Не треба робити якісь слівні, стічні, да, стьоки. Вона просто буде рівномірно розподілятися. Ось така не засипана наша українська витримує навіть буса. Якщо засипемо щебнем, то й КАМАЗа витримує. Якщо взяти ось таку польську, наприклад, так та витримує нагрузку до 1000 тонн взагалі на квадратний метр. Тобто це мільйон кілограмів, вдумайтеся, мільйон кілограм нагрузки. Тому для різних цілей є різна газонна решітка. Відправляємо по всій Україні, <clears throat> Львів, Харків, Одеса, Тернопіль, Хмельницький, Київ. Везде відправляємо.